Українцям привіт, за Макс Українець, і ми граємо Roblox. Та, мене дуже давно не було, тиждень цілий. І це дуже добре. Ну, для мене, а для вас погано. І ми граємо таку карту, там, де треба виживати. Ви в це 100% грали. Ну я не знаю взагалі, як. Ні, бо грав з Юром. Ну, з 4X. Ай-яй-яй. У мене вже менше половини. За 4X я був це грав, но от сам я це не грав. От зараз я це попробую пограти сам. Ні, ну грав колись, дуже давно. Коли ще тільки почав грати в Roblox. Ну от зараз що буде? Що у нас буде? Що? Вірус. Тут не треба знаходитись у купі. Як я понял. Ну я не знаю вообще, що цей вірус може робити. На дерева всі залізли. Що, вірус не почався? Не понял. Вірус ще не почався. Ай, з дерева впав. Вообще-то почався. Та то не то в купі можна сидіти, то просто там, то треба на самий край бігти найдальше від того. Я ліпше звук підкручу. Ну ні. Ні, вже хтось хворий. Так, зараз скажу. Є. Треба звук підкрутити. Десь так. Я вижу, ну якось скучно це було. Хоч би вогонь якийсь був. Ну або вітер, там, де просто в мене волосся від. То що там, де у мене цей. Пліз мене туди відправте зараз. Відправте мене туди, пліз. Не понял. Мене не відправили.
А, повезло. Дуже сильно повезло. Це в підвал я би мусив бігти. Я би в підвал мусив бігти. А так хоч би не в підвалі. Ну, а так хоч би тут. Сиджу і не промокну. Бо я під дахом. Так. Якщо на цьому відео будуть коментарі, не так як на тому відео, то у мене одне питання. Пишіть, про що мені знімати відео. І от коли в мене є телеграм-канал Україна Топ. Просто зайдіть на той телеграм-канал і пишіть мені. Там ви можете писати. Я буду там робити питання, яке мені відео найбільше, в чому мені зробити майбутнє відео. І на чому буде найбільше голосів, про то наступне відео вийде. А якщо голосів так не буде, то значить відео теж не буде. Ви хочете відео, я зроблю в телеграм-канал питання по чому, по Роблоксі, Майнкрафту або по стендофу. І як я? І що я? Ну, і я там зроблю запит, і найбільше про то я зніму наступне відео. Хм. Що там пишуть? Грім. Ну, так, я чекаю, поки інакше прийдуть, а мене будуть рахувати, то що я живий, думаю. І якщо буде хата, тюрма і буде якийсь вогонь, це взагалі не повезло, не фартануло. По дощик. Якщо дощик буде, повезло. Як? Я ж живий лишився, я ж не здох. Як всі ці люди, які тут не написані. А це я був зустрічав там, де ніхто не вийшов. Таке сам. Ну, а, тато ж. Я був дуже давно. Я ж там не грав. Будь ласка, тільки не вогонь. Будь ласка. А, що? Що? Почекайте. Що? Я їхати можу. Почекайте тут. Мішають нам. Ці люди мішають, які ходять. Та їдьте. Давайте. Стопе.
Куда? Куда? Сховатись від доща. Це буде дощик. Та, це буде дощик. Це буде дощ. Сюди. Ні. Це не дощ, це вихід. Вихід. Який наді мною. Який коло мене. Я зараз в нього буду бігти. Дивіться, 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 зараз мене. Зараз я виживу. Дивіться, дивіться. Думаю, цей баг не зробили ще. Так. Не зробили цей баг. Тепер я буду так. А, ні. А я думав, ну, бо я був так раз в землю просто впав якось під землю. І просто лежав. І мене вітер не міг порухнути. Я просто. Ми з Юрою ржали це з цього. То що я був якось у текстуру впав, і все, я не міг встати, і мене вітер не міг. Мене вітер не міг нічого зі мною зробити. Я вижив. Єдиний. Подивіться, подивіться, просто подивіться. Куди мене відкидає, на ХП віднімають. Просто треба на одному місці якось тягнути. Ого, я на ноги став. Не, ну це легко, дуже легко цей вітер. Тим більше, коли мене вже не притягає. <laughs> Волосся тільки притягає і все. Вітер до мене волосся забрав. А, я думаю, я під текстуру впав, думаю. Ха. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім людей вижило. І один з восьми я, який без волосся лишився. Ні, я впав, я впав, я впав. Думаю, карта не почнеться зараз. Фух. О. Лакі Март. Це як? Це щось не. Та це де ти раз підряд? Це як так? Я не везучий такий. Щось купимо. Давайте оце купимо. Або. А, так, це не їда. Це просто блок. Не. Я головою. Мені нічого не буде, бо в мене голова на тому. На даху. Я не знаю, що. А, реально мою голову видко.
Як нічого сам. А, ні! Зносить, зносить. У мене мінус. Я не люблю оце, то що урон зносить. Це якісь чити, почекайте. Я чити учусь. Я качаю чити просто. Щоб виживати. Ха. Я вижив. Я реально вижив. Мені вже нічого. А, це шторм. Просто сильний такий, то що. Мені. Ух ти. Нічого собі. Що я нічого не бачив зараз. Коротше, що я можу сказати? Ну, підписуйтесь на мій телеграм-канал Україна Топ. І там я буду казати, коли буде відео. Я там напишу голосування, я буду вам робити голосування, і ви будете вибирати, який мені день. Якщо щось, я вам буду писати, чи в мене буде виходити записати, чи в мене вийде записати відео з вами, чи ні. Чи не вийде. Якщо вийде, це буде дуже добре. Я би хотів би взагалі зайти цей, я би хотів би взагалі би зайти з вами пограти в якийсь режим на свій приватний сервак, щоб всі могли зайти в відкритий приватний сервак. Я би хотів би таке з вами пограти, але то вже треба спеціально. Ну, хоч би 200 підписників є, це хоч би щось добре. Я не дивився, що в мене в телеграм-каналі, бо вже може два, може вже більше. Не пам'ятаю. Звідки у нього шарик? Зараз біжимо на самий верх. Вогонь буде. 3, 2, 1. Ні, не виходить. Що зараз буде? Наводнення або вулкан. Валимо. Я валю, я валю.
Я не боюсь вулкан. Я боюсь більшість з висоти такої упасти, поможе здохнути. От просто треба на вулкан залізти. Як ми так по склу ходимо і ми не получаємо урон? Коло вулкану. Треба на вулкан залізти. О. <laughs> Все. Чисто вдурив зараз. От сюди стати. Понял. Ну, коротше, на цьому ми будемо закінчити. З вами був Макс Українець і всім пока.